У середу космічний корабель багаторазового використання «Атлантис» повинен приєднатись до телескопу Габбл. Члени екіпажу проведуть ремонт та встановлять додаткове обладнання, яке дозволить посилити потужність телескопу до сімдесяти разів. Це остання ремонтна місія аерокосмічного агентства США НАСА на Габбл. Через п'ять років телескоп планують вивести з ладу і спрямувати в земний океан. Тему продовжить Зорислав Байдюк.
Цей політ на Габбл відкладався кілька років через міркування безпеки. Команда Атлантиса готувалась до нього з дві тисячі шостого.
And liftoff on Space Shuttle.
Перед тим, як відправити корабель у космос, інженери та й самі астронавти повинні були вирішити чимало проблем і питань. Як, наприклад, що їсти під час місії. За дев'ять місяців до польоту у перерві між технічною підготовкою члени екіпажу проводили дегустацію страв, які їм пропонували.
Не дуже апетитно.
Астронавти оцінювали страви, на основі чого складалося меню на час одинадцятиденної місії.
Вони не дають нам піцу. Хтось, напевно, отримує Нобелівську премію, якщо доставить піцу в космос.
За вісім місяців до місії астронавти вже склали свої речі, які вони взяли у космос. Практично все можна придбати у магазинах. Після польоту всі ці речі, окрім хіба що білизни, астронавти повертають НАСА. Звичайно, вибрати їжу та зібрати одяг – другорядні речі для членів екіпажу Атлантіса. Їх справжнє нелегке завдання – модернізувати телескоп Габбл, який став очима людства у глибини Всесвіту. За кожним з п'яти виходів астронавтів у відкритий космос спостерігатимуть інженери НАСА у Меріленді, звідкіля ведеться управління телескопом. Саме тут було розроблено план оновлення апарату.
We're changing out or repairing four instruments, putting batteries, gyros, a finer guidance sensor, new outer layers on the telescope.
Ми поміняємо або відремонтуємо чотири інструменти, встановимо батареї, гіроскопи, чутливий сенсор, оновимо обшивку телескопа.
There's a lot of activities that are done.
Потрібно зробити багато речей і щоб все це працювало.
Get all that to fit. It has to be really efficient.
Габбл перебуває у космосі з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Чотири тисячі астрономів з усього світу користувалися цим телескопом для вивчення Всесвіту. Нинішня місія на Габбл вже п'ята і остання. Науковці сподіваються подовжити життя телескопу на п'ять років і значно збільшити його можливості.
If all goes well and they do everything that they are supposed to do, we will have a telescope which will have the best complement of instruments it has ever had.
Якщо все буде добре, і астронавти зроблять все, що заплановано, ми отримаємо телескоп з найкращим до сьогодні набором приладів. Тож майбутнє телескопу ще попереду, хоча він вже має славетне минуле.
Габбл перебуває на орбіті за понад п'ятсот шістдесят кілометрів від Землі, що робить місію досить небезпечною. Тож НАСА вперше в своїй історії підготувало інший корабель, готовий вирушити у космос, якщо буде необхідно рятувати членів екіпажу Атлантіса. Зорислав Байдюк, Голос Америки.